Держава запровадила нові пільги для переселенців. Підтримку отримають внутрішньо переміщені особи, мешканці тимчасово окупованих та прифронтових територій, а також підприємці з цих регіонів. Детальніше про це розповіла завідувачка сектору з обслуговування внутрішньо переміщених осіб Анна Маркович.
13 серпня 2025 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 966, якою вніс зміни до постанови 206 від березня 2022 року. Тепер внутрішньо переміщені особи, юридичні особи та ФОП, які зареєстровані або проживають на тимчасово окупованих територіях або на територіях, на яких ведуться бойові дії, звільняються від сплати деякого державного мита.
За словами Анни Маркович, для цих категорій громадян та юридичних осіб передбачено звільнення від сплати низки адміністративних і державних зборів.
Вище вказані категорії звільняються від сплати державного мита за реєстрацію прав на нерухомість, за плату за паперові витяги з Державного реєстру прав, за реєстрацію шлюбу, розірвання шлюбу, зміни прізвища, імені, а також паперових витягів із ДРАЦС. Також вище вказані категорії звільняються від сплати за апостиль на документах юстиції, судів та нотаріусів.
Пільги діятимуть упродовж усього воєнного стану та ще один місяць після його завершення. Якщо послуги отримувати через додаток або портал «Дія», пільги не працюють. Тобто оплата за реєстрацію, свідоцтва та інші послуги залишається стандартною. Це стосується всіх електронних послуг. Знижки і звільнення від зборів діють тільки при отриманні паперових документів під час звернення до соціальних установ.